Доброго дня, Дмитро Костюк, Житомирщина. Я хочу звернутися до тих народних депутатів, імпотентних народних депутатів, які без згоди, без дозволу, без відмашки з Офісу Президента не спроможні робити свої обов'язки, приймати ті рішення, доленосні для країни важливі рішення, які вони повинні приймати. Я вже змирився з тим, що мій законопроект, який був зареєстрований вже півтора роки тому, закопаний в комітеті, і його вже ніхто, схоже, що ніколи не відновить. Це той законопроект, який скасовує державне фінансування політичних партій, направляє ці гроші на армію. Це, до речі, більше двох мільярдів гривень, які виділяються на, на політичні партії, які представлені в Верховній Раді. Кожна партія отримує кошти і розпоряджається ними доволі цікавим чином. Нещодавно було розслідування «Руху, Руху Чесно», де вони проаналізували всі витрати, з'ясували, що деякі партії просто списують гроші на підконтрольні ФОПи, на підконтрольні громадські організації. Є вже факти доведені, за що з деяких партій зняли вже фінансування, що вони просто е, списували ці кошти. Е, ну, в подальшому, як я розумію, що керівники цих політичних сил, вони просто наживалися на державному фінансуванні під час війни. Але, на жаль, жодних санкцій, жодних покарань навіть не передбачено. Просто наступні транші коштів вони не отримують. Надавалися послуги нібито громадським організаціям і цим партіям, по якимось соцопитуванням, по якимось допомогам по розвитку соцмереж політичних партій, але насправді фактичних послуг надано не було. Ну, деякі партії взагалі витрачають десятки мільйонів гривень на друк дуже цінних зараз газет або на там, піар своїх політичних сил. Ну, суть не в тому, цей законопроект був зареєстрований десятого січня двадцять четвертого року, дванадцятого січня його надали на ознайомлення депутатам в комітеті профільному, і це все. Це от останнє, що в Верховній Раді на сайті зазначено, це остання активна, активна дія, надано на ознайомлення. Не винесено не те, що на розгляд парламенту в сесійну залу, а навіть на розгляд профільного комітету. Ось так у нас просто ігноруються законопроекти, ініціативи народних депутатів. Ну, це вже таке. Я, як голова міжфракційного депутатського об'єднання «Мажоритарники за розвиток громад», хочу звернути увагу цих от наших колег-депутатів на два інших законопроекти, які потребують дій, потребують рішень в комітетах, потребують рішень в Верховній Раді. Один законопроект, який був свого часу зареєстрований цілою групою народних депутатів, один з яких я, це той законопроект, який нарешті встановлює справедливість в розподілу бюджетних коштів, в розподілу тих податків, які збираються з кожного українця, і Визначає, що податок юридичним особам має сплачуватися за місцем їхнього, їхньої фактичної діяльності. У нас є така практика, що багато, ну, дуже багато формувань в основному, в основному реєструються в великих містах, реєструються, зокрема, в столиці, в Києві, ведуть свою роботу в селах, селищах міського типу, в маленьких містах, зокрема і в Житомирській області. І дуже багато людей звертаються з цього приводу, звертаються голови громад, що ось у нас є підприємства, а вони не сплачують податки всі, які мали би справедливо сплачувати до місцевого бюджету, тому що ці податки йдуть не в місцевий бюджет умовної Ярунської громади, а в бюджет Києва. Хоча фактично з Києвом це підприємство пов'язує лише юридична адреса. А вся, вся діяльність відбувається в громаді, яка з того не отримує того ресурсу, який мала би отримувати. Це давня проблема. Тут колеги з економічного комітету дуже активно її піднімали. Зрештою, все було зроблено для того, щоб було проголосовано ще до початку повномасштабної війни проти рашистів, але чомусь ніби війна щось, щось тут змінює. Насправді кошти, якщо буде прийнятий цей закон, вони не зникають з державного бюджету, вони лише між місцевими бюджетами передаються. Тому жодної там втрати обороноздатності внаслідок прийняття цього закону бути не може. Кошти державного бюджету, які виділяються на армію, нікуди не подінуться. Але, на жаль, цей законопроект закопаний і ніяк не може просунутися на розгляд Верховної Ради. Тому що, знову ж таки, якщо у нас Офіс не сказав, депутати не зробили, от все, ми, ми, ми чекаємо вказівок. Інший законопроект теж надзвичайно важливий. Законопроект мною зареєстрований в двадцять першому році. Це законопроект про, про розвиток, про створення фонду розвитку сільських територій. Фактично, зареєструвавши цей законопроект, я зробив ту роботу, яку мав би зробити Кабмін, який навіть не так, не мав би зробити, а ми зобов'язали своїм рішенням Верховній Раді Кабмін це зробити, Кабмін це не зробив, Міністерство агрополітики абсолютно не виявляє ніякої, ніякого інтересу, не тільки для того, щоб захистити наших фермерів і нам шлях на експортні ринки здобути, а навіть з приводу фонду розвитку сільських територій, який вони зобов'язані були розробити і подати законопроект в Верховну Раду на розгляд депутатів. Це вони були зобов'язані зробити після того, як ми в Верховній Раді ще в дві тисячі двадцятому році проголосували, прийняли загальновідомий закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. В прикінцевих положеннях було зазначено, що ми доручаємо Кабміну протягом півроку з дати прийняття цього закону розробити законопроект про створення фонду розвитку сільських територій, щоб кошти, які отримувалися бюджетом від операцій з купівлі-продажу, з оренди земель, зрештою, внаслідок того, що державну землю заборонено було продавати, а лише здавати в оренду, то з оренди цієї державної землі І зрештою, коли ми передали землі державні громадам, забравши їх з, наприклад, Держгеокадастра, то кошти можна було передбачити із частину коштів із місцевих бюджетів в цей фонд, для того, щоб потім з цього фонду виділяти кошти на проекти в селах. Саме в тих селах, які, на жаль, сьогодні, після того, як багато років тому було скасовано дотації окремі на сільські території, вони залишаються без грошей. І Кабінет міністрів України не через півроку не подав законопроект, не через рік, не через два, не через чотири роки так і не спромігся подати цей законопроект, хоча я мав запевняння і від прем'єра Шмигаля, і від міністрів, які змінювалися Міністерства аграрної політики. Кожен з них обіцяв, обіцяли їхні заступники, але жоден законопроект не подали. Я цей законопроект подав, і доля його така ж сама. Він навіть не був розглянутий на профільному комітеті з питань аграрної політики. Ці два законопроекти – це гроші для громад, для їхнього розвитку. Я, ну, сподіваюся, що ми нарешті дійдемо до них, буде, буде розгляд і буде відповідне рішення для того, щоб громади отримували кошти. І на кінець, для того, щоб завершити чимось позитивним, я вітаю рішення, яке було прийнято в Кабміні, ту роботу, яку проробили Мінсоцполітики, і зрештою були закуплені, закуплений спецтранспорт, і дев'яносто чотири громади по Україні отримали цей спецтранспорт. Це хоча б якийсь, хоча б перший крок до вирішення питання того, щоб безбар'єрність була не лише на папері, в стратегіях, а й по факту втілювалася в життя. Чим більше буде такого транспорту, тим більше це питання буде вирішуватися. Дякую.